Всім привітики! З вами Ростик та Артем.
Всім привіт!
Знімаємо рослини, там буде дуже цікаво, я впевнений.
Green Fingers називається частина. Зелені пальчики.
<laughs> Дуже дивно та й смачно. Бо там, напевно, є смачні помідори. Люблю помідори.
It's my garden.
Так.
Давай, пропу.
Нам треба почистити сад, який Коді запустив. То таке сімейне життя, не
Purple thing is blocking our way.
Давай, давай.
встигаєш. Так, я пуляю ліанкою.
Quite ugly.
Ху-ху, тримай.
Whatever it is, we need to get
А ти бур'ян той сучи. Що ці бур'яни виросли в ліанці.
Тихо, тихо.
А, диви, на мене квітка впала.
І на мене. Ого, який! Мені потрібно швидко зробити, давай, давай.
Another one of these. Oh, that's better.
Так, а що? А, диви, полий мені цю штуку, я тепер можу врости.
Looks a little dry in this pot.
А як вростати?
Я хрестик та нолик.
That was fast.
Хрестик та нолик.
Ого, я кульбабка, і куди мені летіти?
Лети кудись.
Is that you?
А куди?
Сюди.
Я не долечу. Давай знову, бо я не зразу полетів. А, в мене все полито зараз.
Ой, я втопився.
Я лечу, лечу. Бо я не зразу роздуплився, що робити.
Help me over. I can't magically transform into a flower.
Ну, допустимо, а що далі мені робити? А, ти можеш он зверху щось прилетіти.
Да.
А вон якась штука зверху.
А, я не бачу.
Ти алянку маю пустити? О, я пускаю, диви, я тобі опускаю на R1.
Thanks, Cody.
Будь ласка, Мей.
Ой, я тут.
Вона каже,
О, а зараз я тобі зроблю. Зараз я тобі послугу зроблю. А я тобі послугу зробив.
та ми всю гру робимо послуги.
Всю гру і завжди.
Командна гра, того вони й помиряться. Бачиш, все разом роблять, а то в сімейному житті
Ну так.
Man, what
Давай.
купа обов'язків.
happened to my greenhouse?
Все воно набридає.
Can't believe how much it spread.
Ого, тут гірки їхати.
That's how infections work.
Йоу!
I know, but how could it take over this fast?
Ей, я зараз попісяю, я зараз попісяю.
It must be really powerful.
Не пісяй на мене.
We have to save the garden before it dies.
Я буду на оце пісяти. Ти кактус!
Oh yeah, locked and loaded.
О, я кактус, і що я можу робити? Диви, йо-моє, дивись, як круто.
Earth are those?
I don't care. Not getting past.
Що на
Пеньки біжать! А що тобі робити треба?
мені потрібно бити їх, мені
Ой, перезаряджай.
б'ю, б'ю.
Я б'ю, але ти...
Мені просто R2 жати.
Може тобі треба щось зробити? Ну там.
Мені нічого не потрібно зробити. Ти просто стріляй по всіх.
Нічого, просто нам їх швидко перебити треба.
Все, зробив.
Все?
Все?
Нічого більше не
Доставай іншим. Я зараз
Приколінка.
I'll teach him to stay away from my garden.
You nailed it, Cody!
Це було весело.
Я пісяю.
Oh, yeah.
Ти зараз будеш квіточкою.
Cactus style.
Так, це хто? Це квітка.
А голос у нас не заголосний гри, може зменшити? А ну дай я подивлюсь.
Да ні, ні, 18.
А, якраз таки як має бути. Ти сам настроїв?
Ну так, а як я завжди тепер?
Так, а куди мені йти, бо я щось поки дивився, а, сходи оці.
Ні, квіточка ось. Ось так. Ну. Так,
А, я можу рости.
Wow, you're so pretty, Cody.
пускай, пускай квіточки мені.
I know, right?
Так, а ти подивись, куди тобі йти.
Then I think I can help you across.
Трикутник пускай, пускай. О, ці, мені на ці. Просто жми. Ось ці на трикутник.
Oh, I think this is as far as I can
Давай.
Нормально, хватить
stretch.
Так, хватить, тільки я.
так тобі? Я тут купу напускав. Там далі ближче. Перше я не так близько робив, а далі поближче. А де он маленький, який виріс.
Да. Ну так, бо деякі.
От зліва.
Щоб не ризикати.
Так, ти приїхав, а далі куди я тобі маю щось? Я маю?
За.
О, ти он щось поливати маєш, диви.
That looks thirsty.
І що воно робить?
Значить, мені робить. А, воно тобі очі.
А, воно дирку відкриває. Я сюди пролізти маю, чи що?
Ні, хрестики нолики керуй. Хрестик нолик.
Так, ну давай, допустим. Але я туди не можу рости.
Можеш.
Почекай, давай я сама зроблю.
Минулого разу ми так робили.
Зараз я зроблю.
Просто керуй джойстик.
О, поросло, диви туди.
Правильно, правильно. Тепер пускай листки. Так.
Тобі так.
Oh, I can't anymore.
О, диви, получилось.
Шість.
Я думаю, ти дострибнеш. Ага, чудово.
І зараз буде битва із битв.
Просто чудово.
Зараз.
Ерде.
Один. А я назад щось поїхав.
А наш тобі назад? Це мені до тебе треба.
Не знаю.
Так, давай тут он ще щось якась.
Пісюлька, пісюлька, зараз буду пісяти.
Хватить. Що ти дзюриш скрізь?
Давай я тобі квіточки. Так, це пускай листки,
Так, знову я.
Oh, really is everywhere.
пускай листки.
How could I let this happen?
It'll be fine. We just have to chop it all up, right?
Well, I hope it's that simple.
Квіткою тобі нічого не загрожує, крім мене, бо я по твоїх листках. А по твоїх листках.
А,
Я так я шаблею з...
шубака, шубака, дивись, там не цей.
Очу. Я ж нічого не нажимав, воно саме щось.
А, там колючки, не можна на колючки наступати, бачиш? Ну, не наступати, а торкатись до них. Акуратненько поближче до стебла. Та стрибай так, як ти стрибав, просто там правіше підеш. Ага, все, далі. А... Отут стрибай зліва, а в кінці направо перестрибай. Там зараз знов колючки буде. Ну і все, стрибай прямо, нема без колю. Отак поближче, ну до краю не стрибай, поближче до. Ну чого ж ти не нажав хрестик, хрестик, квадратик? Ти ж уже був в кінці.
Як я вижу?
Давай, давай, я в тебе вірю.
Завжди так буває. Ну, зараз я точно усе, я зібрався.
Там колючки рядом, ближче до центру. Давай, давай, ще трошечки, ще три. Так, отут, отут, а тут хрестик, хрестик, квадратик, і ти дострибнеш. Ну, або тут. Молодчинка.
Зараз я тобі це все зламаю. Ня-ня-ня-ня, ня тобі, бісова рослина. Я тебе ненавиджу, бісова рослина. До речі.
Кава-кава-бунга! Он.
Ні, це мої. Це мої. А, так, це мої.
Твоє, але я йому маю рот відкрити. Прикольно.
У, зараз ніби буде бос.
Бос буде? О, я люблю тут боси, тут прикольно так.
Did you hear that?
Yes.
Did you see that?
А що за бос, не пам'ятаєш?
Yes, what was it?
Це така жоржина, така квітка, але це. О.
Жоржина?
Це така жоржина перероблена.
Yes, it does. Time to whack some weeds, Cody.
Я чесно і не знаю, як та жоржина в житті виглядає. Так, а що нам? Я її тримати маю, так? А, вона. А де я? Де я? Де я?
Та тримай.
Я тримаю.
Її б'ю, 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 б'ю,
Hold it down, Cody!
А, це легкий бос.
б'ю, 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 б'ю.
Ми його зараз з першого разу пройдемо.
Вона мене вбила, живи.
Не страшно. Ой, там ще ці пеньочки.
Ні, поки що не тримай.
Пеньочки, пеньочки.
Давай.
Ти живий?
Moving around so much!
Так, краще ти вже. Я її рубаю, вона мені навіть нічого не. Давай, тримай, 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 тримай.
Але мене пеньочки будуть бити. Я то буду тримати.
Так.
Мене вони забубкають.
Так, я тобі очі.
Я тримаю. Мене вбили. Живий, будь ласка, не вмри, не вмри, не вмри, не вмри.
Я поки що рубаю, поки що пеньочки.
Вона, ти рубай пеньочки. Вона в мене ще всплюнула. Я тримаю її.
Мене, та не треба.
Не тримаю.
Вона мене просто вбила. Давай, тримай, тримай, тримай.
Та ну, вона така швидка, вона за секунду вилазить.
Давай, давай, тримай, тримай.
Тримаю.
Мене вбили, живи краще.
Я живу, але я її тримаю, вона мені нічого не робить. Але вона вже вирвалась.
І цих пеньків бісових народила.
Я тримаю.
Да. Давай, давай. Б'ю не пеньків, а її потрібно бити.
Молодець.
Ой, я цей раз якось. Мене вбили, живи.
Живу, ні.
О, все.
Живу, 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 я на грані живу.
Я живий, давай.
У мене на одненький удар було здоров'ячка.
Я тепер жив. Вже тепер можеш.
Вбили мене, живити, живити, не напорись на ті. Все, я вижив. Так, поновили здоров'я, але блін, зразу. А, я не туди пульнув, пробач, будь ласка.
Давай, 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 давай.
Я налажав трошки.
Мене на один. Давай, давай, давай.
Тримаю.
Я вбився.
Ну тоді не тримаю.
Ні, ти навіть не встиг її взяти. Давай, давай, тримай, тримай, тримай.
Диви, вона на секунду вилізла, плюнула і втекла. Це ж паскудка така. Тримаю.
Давай, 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 давай. Б'ю, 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 б'ю.
Що ти в мене, Ліана?
Б'ю, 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 б'ю. Ей, на мене зразу.
Так ми її круто побили. Її ще один-два рази. Тут, я живу, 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 пеньки, пеньки, ти виживай, ти живеш?
Давай, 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 давай. Я живу, я живу, я живу.
Слава ти Богу. Ти живи, будь ласка, в мене дуже мало здоров'я, зараз воно має відрегенитись, мабуть. Тримаю. Фігач її.
Та я не встигаю.
А, ти далеко.
Я не можу, давай, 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 давай.
Давай, хоч разочок її, хоч разочечок. О, тепер нам хватить разочка і ми її переможемо.
Давай, давай, живи, живи.
Та тут пеньки.
Ну, мене майже завжди вбили.
Пеньки, пеньки, пеньки.
Давай, давай. Я її тримаю.
Ні, не тримаю, чуть-чуть не встиг. А я пеньки бити можу, до речі?
Ні.
Де? Вона мене дзюбнула.
Ні, вона тебе вбила.
Я не знаю, я не бачу, де вона.
У мене на один удар здорово.
У мене трошки більше.
Давай.
Тримаю.
Мене вбили!
Ну я поки потримаю її, щоб вона мене не вбила. Пеньки виросли.
Бісові пеньки, я вас ненавиджу. Давай, тримай, тримай, ти тримай її.
Тримаю.
Давай, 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 давай.
Бий, мене в пенях хай б'є, але ти. Я вмер, ти. Як ти вмер?
А так, вона мене. Я впав.
Ю, ну краще б я не тримав, як мене пеньок бив.
Ну так.
Все по новій. Ми ж її майже добили.
Так.
Я тримаю.
Давай, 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 давай. Ну все одно.
А майже з першого разу пройшли.
Не трогайся, все одно гарно. Та давай, пеньки, бісові. Рубаємо їх, рубаємо. Рубаємо, тримай, тримай, тримай.
Не попав, попав.
Да живи, живи, краще, живи, живи.
Я живу, я живу, я живу, це не проблемка.
Да живи.
Бач, треба було мені жити, я не подумав.
Давай.
А, не встиг, диви, яка вона шустра. Вона плюнула і залізла.
Мені на один удар, мене на один удар. В тебе не стільки.
О, я, до речі, можу бити пеньків в твоїм кличі.
Так, але це нічого не дає.
Я тримаю.
Мене вбили, краще тримай що довше.
Та вона ж потім сама втікає, я не можу безкінечно.
Давай! От вам, от вам, от вам.
Я тримаю.
Давай, давай, б'ю, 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 б'ю. О.
Мене вбили. Ні, не вбили ще, але зараз вб'ють, але живи, будь ласка.
Давай, я б'ю всі пеньки! Мене вбили.
Мене... Ну як? Ну в ту ж секунду, що й мене.
Ну, мабуть, бо в мене було один удар.
Ага.
Це важкий бос.
Та не важкий, він, ми його вбили з першого разу, одного удара не хватило. А?
Давай, давай, б'ю, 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 б'ю. У мене дуже мало здоров'я.
Невезуха просто. Це бо я сказав, що з першого разу вб'є.
Мене вбили, живи, живи хоч одну секунду. Ну, це знов так сильно з першого разу.
Щось ми лажає. Щось капітально лазить, щось сьогодні в нас не йде бій.
Давай, давай, швидше, давай. Давай. Ріжем, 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 ріжем. О. Давай, пеньки, от вам, от вам. Так, мене вбили, живи.
Так а чого ж ти так?
Я прихід уже все, давай, давай, давай.
Та я не попадаю, я думав, приціл сам наведеться, він не навів. Тримає.
А вже я вмер? Живий!
Ти бігай з R2, ти ж безперервно можеш махати мечами. Чи цим, що там в тебе? А, не тримай, бо мене пеньки б'ють.
Давай, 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 давай. Я пеньків б'ю вже.
Ти ж можеш бігати і тебе пень... Тримає.
Давай, давай. Б'ю, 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 б'ю. Мене вбили, живи.
Не страшно, я живу.
Не колючки в мене. Давай, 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 давай.
Тримає.
Давай, вбивав, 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 вбивав.
Ще один разочок буквально і все.
Ну все, я живу, капі.
Тримаю.
Давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
А, взагалі легко. П'ятюшечку.
Ну не сильно прям так.
Damn wee fart things.
Підсунься, сядь вище.
Well, we whipped them into shape, didn't we?
Добре.
Yeah.
Елементарно це було. Це було не важко.
Good one.
О, я біжу, я біжу. О, буде ще там частина, коли ми будемо нажати.
Я думав, треба пробити скло. Не вийшло.
А он, он.
Я біжу, біжу, я понял.
Де ти тут?
Ось, тримаю тобі.
Де ти?
Он, тримаю тобі це. Бур'яна.
Глянь, глянь, глянь. О, так, прям скакнув. Та, зрозумів, хто тут бос. Всі зрозуміли, хто тут бос. Я бос.
Коротше, на дачі ти в нас бур'яни полиш, я поняв.
No, the whole greenhouse is infected.
Так. Так. Так.
Так я бабі й передав.
It looks like it spread from over there.
Добре, добре.
Yes, it did. Do you
Книжку.
Давай пропустимо цього книжку на бісового.
recognize that plant?
Нам потрібно квітку.
Так, першу частинку ми пройшли, друзі.
More purple crap coming out.
Можемо закінчувати?
Так що зараз напишемо і другу вам.
We're gonna need some major weeding, May.
Уї!
I think I've got the knack for it by now.
Всім па-па! І з вами був Ростик та.
Yeah, you do. Thank you for helping me